Традиції Івано-Франківської школи міліції продовжить факультет громадської безпеки та соціальної роботи. Він перебуває у структурі Львівського державного університету внутрішніх справ. Тут своє навчання продовжать колишні курсанти Прикарпатського юридичного інституту.
Перший курс буде проживати, навчатися на полігоні, на, де ви знаєте, де вони є раніше, перший курс завжди там ми розміщали. Так що вони вже їдуть, там сьогодні починається навчання, там вони вже розмістилися, там вони проживають, там ми запустили і їдальню, і тут їдальню запустили. Тобто весь комплекс факультету працює сьогодні в повному об'ємі.
Факультет складається з чотирьох кафедр – цивільного права, оперативно-розшукової діяльності, соціальних та гуманітарних дисциплін. Першокурсник факультету львів'янин Василь Кушнір каже, зі шкільної парти мріяв стати правоохоронцем, адже це професія мужніх і самовідданих людей.
В мене є друг один, е, вже навчається на другому курсі. Е, Ну, він собі нормально себе почуває і тут. І завдяки йому я також, він мені надав як стимулу, щоб сюди поступати.
Загалом на факультеті громадської безпеки та соціальної роботи навчається понад три сотні курсантів. Раніше вони прийняли присягу на вірність українському народові. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на вежі.